У ще зимові дні, коли весна все ближче з кожним днем, з кожним усе більш впевненим променем сонця, усе більш довгим і світлим вечором, у серцях людей прокидається одвічна спрага ніжності, любові й ласки. Чому саме у цей час, наче втомившись від зимових буднів, душа хоче тепла? І в ці дні кожен переживає любов гостріше. Хтось ту, якій вже багато років, хтось ту, яка в самому розквіті, а хтось ту, яку лише чекає. Для вас сьогодні я розповім вірші про кохання від майстрів слова, які ризикнули поділитися найсокровеннішим. Вірш Володимира Сосюри «Марія». Якби помножити любов усіх людей, ту, що була, що є й що потім буде, то буде ніч. Моя ж любов, як день, не знає, що чуття такого люди. Якби зібрати з неба всі зірки і всі сонця з усіх небес на світі, моя любов горітиме яркіш за всі сонця на тисячі століттів. Якби зірвать квітки з усіх планет, що вітер їх під зорями колише, моя любов пахтітиме міцніше над квіти всі крізь років вічний лет. Якби зібрать красунь усіх віків, повз мене хай йдуть вони без краю. Марії я на них не проміняю, ні одній з них не вклониться мій спів. Хай очі їх зільються в зір один, і в серце зір цей буде хай світити. Зачарувать мене не зможе він, твоїх очей йому не замінити. З яких зірок злетіла ти сюди, така ясна, що спів про тебе лине. Світи ж мені, світи мені завжди, над зорі всі, зоря моя єдина. Вірші Омара Хайяма. У коханої очі, вуста і чоло, з родовіку ні в кого таких не було. Я й слова не вимовлю, скутий жагою. А ось поруч цілюще, живе джерело. Сад, кохана й добре вино про запас. Ось мій рай, без яскравих принад і окрас. Та й хто зна, яка буде небесна країна.
Рай земний, якнайдовше, хай радує нас. Від красуні своєї очей не відводь. Сад кохання й розваг дарував вам Господь. Адже доля безжальна в потрібну годину, мов сорочку, із тебе зірве твою плоть. Підтримайте мене, ставте лайки, дякую за увагу.
Кожен відчуває, коли щиро кохає, на тракторі чи мерсі свою малу катає. Я в тебе закохався і в почуттях зізнався. Постій хоча б хвилинку, ти моя Валентинка, ва-ва-ва Валентинка.